Біблія чітко говорить про закон і благодать. І люди плутають ці два поняття, вони думають, що був закон, там говорилось, наприклад, не вбий і так далі. Ну, інші заповіді були. А ось тепер прийшла благодать і можна робити абсолютно все. Але це не так, тому що якщо ми беремо рівень благодаті, то навпаки, це не пониження стандарту, а підвищення стандарту. Тобто, живучи по благодаті, людина автоматично виконує рівень закону і живе за іще вищим стандартом. Тобто, наприклад, якщо було не вбий, то тут навіть не гнівайся, якщо ми говоримо про благодать. Якщо закон говорив не блудити фізично, то благодать говорить про те, щоб не жадати, не хотіти подумки здійснити блуд. Тому, насправді, закон, він утверджується і виправдовується вірою.